Синій поїхав, білий приїхав. Маємо на наступну роботу. Рижики ці всі, все розбираємо, знімаємо, красимо. Ого, як то вони відкривають. Ого. Капот класно відкривається. Дивіться, що тут робиться. Такої страшної підкапотки ще в нашій бригаді не було. Робимо ці всі проблемні місця. Бачимо трохи болота тут. Треба буде вимивати. І показую лівий поріг. Будемо ремонтувати. Оці моменти зробимо. І це все для 13 року це дуже-дуже вона вже пішла. Ця кабіна. Кантика теж немає. Тут все вирізати треба буде. І тут. Коротше, капець повний. Беремо в роботу таку машину.